Українці, кияни, вітаю вас. З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюз аналітичний очікує вас нижче. Отже, поїхали. Здається, Сполучені Штати Америки дали квоту Російській Федерації на те, щоб ще 2 роки знущатися над світом. Принаймні так виглядає міжнародна політична ситуація. Відбувається форум Сяншанський в Китаї, де чіткі меседжі про те, що Китай хоче Тайвань. І, власне, можливо, тому що США не хочуть напруги між Російською Федерацією та Китаєм в такому трикутнику, йде поступка на те, щоб Російська Федерація продовжувала знущатися над Україною, принаймні в режимі, як це відбувається, заморожений фронт і періодичні атаки на цивільні міста. Також відбувається форум в Катарі, де чітко видно, що Сполучені Штати Америки втрачають вплив в Затоці, і зараз там східні країни впливають на безпекову ситуацію. Сполучені Штати Америки огороджуються і хочуть говорити лише про бізнесові проекти. Принаймні така політика президента Трампа. Європейський Союз лишається сам на сам, і останні прильоти дронів в аеропорти Європейського Союзу говорять про те, що Європейський Союз заявив про наміри будувати антидронову стіну. Тобто Європейський Союз готовий витрачати мільйони, мільярди доларів на безпеку. Це означає, що фактично зараз є підтвердження того, що Сполучені Штати Америки дали Росії квоту на 2 роки знущань над світом. Я не певен, що це на 100% відбудеться, тому що політична ситуація змінюється щосекунди, щохвилини. Але зараз виглядає так, що Російська Федерація перетискає разом зі своїми союзниками після того, як вони заручилися підтримкою Індії, Ірану, Китаю, Північної Кореї, перетискає Сполучені Штати Америки, які лишилися сам на сам після своїх конфліктів торгівельних. І це означає, що нам, українцям, треба готуватися до потужної оборони, в тому числі економічної. Зараз мова не тільки про фронт, зараз мова про дипломатичну оборону, про інформаційну безпеку. Тому ми триматися маємо всередині як країна. Ми маленькі, але незламні. Слава Україні! Ми переможемо!